Всім привіт! Я Михайло Захарець. Сьогодні я вам хочу розповісти про таку трішки складну тему, як гурти однієї гривні. У п'ятому виданні Коломієць намагався розібратись в гуртах однієї гривні. Навіть там по фото видно, що напис гурту має різну товщину і різні форми. Якщо уважно почитати опис в каталозі І Т К, ще раз кажу, уважно почитати і трішки подумати про те, що там написано і показано, ми можемо побачити певну неточність, а саме те, що товщина другого гурту дві тисячі першого року не може відповідати товщині першого товстого гурту, особливо якщо ці монети оглядати вживу і тримати їх одна біля одної, тобто в порівнянні. Друга невідповідність – це те, що другий гурт має лише тонкі цифри дати. З практичного досвіду я скажу, є другий гурт із товстими цифрами дати. Причинами цих невідповідностей є декілька факторів. Перший. Дослідження не були до кінця проведені і, скоріш за все, неналежним чином. У Коломійця спочатку був підхід каталогізації саме по формі літер та цифр. З однієї сторони це правильно, а з іншої катастрофічно невірно, тому що напис при карбуванні монети часто деформується. Від сили, з якою напис був нанесений на гурт заготовки, залежить його прокарбування. А це означає, що при цьому часто форма напису по-різному себе проявляє в кінцевому результаті. Це я вже говорю з практичного дослідження, яке я провів. До того ж, існує багато монет, відкарбованих зношеними гуртовими плашками, де форма напису пливе, нечітка і взагалі інколи незрозуміло, до якого типу цей гурт можна віднести. Тому метод класифікації виключно по формі однозначно сюди не підходить. З практики я можу сказати, найкращим є підхід по визначенню саме товщини напису. Звісно, є явище, коли одна плашка наносила гурт з різною силою. Відповідно, є різна товщина напису саме від тієї одної плашки. Проблема полягає в тому, що без якихось вторинних ознак, таких як якісь розколи, викришки чи інше, це довести просто неможливо. Тому у нас немає іншого виходу, як орієнтуватись по наслідку, по різниці в товщині, а не по проблемі ідентифікації самої плашки. Ми не можемо міряти глибину напису, тому орієнтуємось саме по наслідку, по товщині. Це той варіант, який я пропоную, більш реальний. Присутнє ще одне явище. Часто в самому написі трапляються окремі символи, які мають іншу ширину, товсті або тонкі. Наприклад, усі Усі символи в написі товсті, а два окремі тонкі, чи навпаки. Теоретично це можна пояснити так. Ймовірно, що напис на гуртовій плашці міг бути комбінований символами з іншої плашки, які закріплювались якимось накидним методом на плашку. Причиною цього могло бути зношення окремих символів і їх таким методом замінювали. Це теорія. Якщо у вас є інше пояснення, розкажіть, буде цікаво почути вашу думку. Тепер до визначення. В подальшому Коломієць відмовився від каталогізації по формі і перейшов до товщини, але деякі моменти він не допрацював. А саме те, що у дві тисячі першому році товщина напису дуже плаває і чітко розділити на товстий, середній та тонкий не вийде. Хто не вірить, спробуйте, бо я вже це перевірив. У дві тисячі четвертому році можна виділити третій дуже тонкий гурт, а у дві тисячі п'ятнадцятому можна виділити два гурти. Це нова інформація, але до цього якось повернемось пізніше. Проблема багатьох, чому не вдається точно визначити, ну, наприклад, де дорогий різновид два, а де два, є саме ця неточність в каталозі, де не враховано те, що ширина напису не чітка, а плаваюча, тобто має декілька підвидів. Ось перед вами результат дослідження більше ста монет однієї гривні дві тисячі першого року. Навіть з цієї незначної кількості мені вдалося чітко розділити по товщині на підвиди. Тема для подальшого розвитку, яка реально працює. Усі монети чітко визначаються по підвидах. Неідентифікованих у мене немає. Хіба що ті, які зношені. Тому з практичного досвіду скажу, це працює. Наступна проблема полягає в тому, що коли ви визначаєте гурт, ви не порівнюєте гурти інших монет між собою, а все пізнається в порівнянні, а гурти тільки так і визначаються. Не визначайте гурт по одній монеті, завжди кладіть зверху ще декілька монет, дві, три, п'ять, для того, щоб ви бачили товщину у порівнянні. Тому маленька порада. Якщо ви виставляєте різновиди по гуртах на якийсь аукціон чи на якесь обговорення, ніколи не показуйте одну монету, а завжди з декількома для порівняння.
Тоді до вас буде менше питань. А ще не робіть фото під кутом, фотографуйте прямо. Наступне. Вам потрібно мати еталон, від якого відштовхуватись, від якого визначати гурт. Бо якщо ви будете визначати від другого гурта, ви заплутаєтесь. Я пропоную визначати від найтоншого гурту, від третього. Для себе я еталоном взяв гурт від різновиду два А Е три. А далі по збільшенню товщини ви зможете визначити усе інше. Точно так само робіть і в інших роках. Не забувайте також, що напис на гурті може бути відкарбований зношеними плашками. Зношений гурт має нечітку форму напису, літери та цифри з нестабільною товщиною. Може містити локально символи як товсті, так і тонкі. Сам символ може в різних місцях мати різну товщину, контури розмиті, нечіткі, краї можуть бути зубчасті або у вигляді напливу, як у зім'яті. Нестабільне заглиблення напису. Всі ці ознаки не дозволяють чітко визначити підвид гурта, а інколи навіть нереально визначити по звичній нам класифікації в три гурти, де який гурт. Є настільки зношені екземпляри. Тому це потрібно знати, розуміти та враховувати при визначенні гуртів. А коли ви будете бачити подібні зношені гурти, не старайтесь їх ідентифікувати, бо інколи визначити просто неможливо. Тому просто нехтуйте цим. Втрачений час вам ніхто не поверне. Тепер, власне, до підвидів. Я пропоную у дві тисячі першому році змінити класифікацію наступним чином. Так як я вже казав, у Коломійця і у моєму каталозі у дві тисячі першому році класифікація неточна, нечітка. Я пропоную відмовитись від орієнтації по цифрах, а переналаштуватись на товщину слова «одна». Цифрами дати нехтувати. Це у дві тисячі першому році. Таким чином, у нас всі різновиди, до яких ми звикли, будуть на своїх місцях, але з певними уточненнями. Тобто, буде звучати наступним чином. Наприклад, перший гурт буде визначатись просто як товстий, слово «одна» товсте. І по факту можна виділити п'ять його підвидів. один А Д один в дужках один крапка один, один А Д один в дужках один крапка два і так далі. І аналогічно з іншими гуртами. Гурт другий буде середній, слово одна середньої товщини. Третій гурт буде тонкий, слово одна тонке. При цьому назви різновидів і їх значення не змінюються, а лише спрощується їх визначення. Бо другий гурт з тонкими цифрами дати ви не завжди знайдете, так як є комбінація зі середніми цифрами і з товстими цифрами. А далі вже хто захоче, зможе визначити гурти ще й по підвидах товщини.
Звісно, я розумію, що визначати по підвидах буде не усім під силу. Не усіх це зацікавить. Але це метод, який дозволяє точно, я не побоюсь цього слова, точно визначити гурт, а за бажання і підвид. Я нікого до цього не закликаю. Хто захоче, той визначить. Це реально, аби тільки було бажання. З підвидів ви можете бачити різну товщину, її комбінацію між собою та в поєднанні з іншими гуртовими написами. Як бачите, товщина цифр дати дуже різноманітна. Перший гурт з товстим написом має підвиди як з тонкими цифрами дати, так і з товстими. Точно так само і другий гурт. Є з товстими цифрами дати, так і з середніми, так і з тонкими. А головна ознака при визначенні підвидів – це товщина слова «одна», яка в цій класифікації максимально гармонічно показана. І знову нагадаю, не забувати про зношення гуртових плашок. Зустрічається часто. Цей матеріал я виклав на форумі «Монети та жетони України», тому користуйтесь, пробуйте. Найкраще оглядати гурт все ж таки рекомендую через лупу або мікроскоп, але обов'язково в поєднанні з декількома монетами одночасно, так ви чітко побачите різницю в товщині. У дві тисячі другому та дві тисячі третьому роках простіше, там немає стільки підвидів, як у дві тисячі першому році. А у дві тисячі четвертому, окрім нового третього тонкого гурта, є по два підвида на кожен гурт. До речі, про гурти на монетах з реверсом шістдесят років визволення України. Там також є третій тонкий шрифт. А ще по підвидах один В А один я не знайшов такої монети. Є лише один В А два та один В А три. Можливо, це у мене її немає, але думаю, що вона існує, бо два В А один є по підвиду гурта, а також два В А два та два В А три. Тому, якщо ви маєте один В А один по І Т К один К А один, подивіться, чи це дійсно вона. Може, це другий гурт, а не перший. Зверніть на це увагу. Фото гуртів підвидів є на форумі. Є ще один цікавий нюанс. Абсолютно на всіх монетах дві тисячі четвертого року гурт має дві викришки в одному й тому самому місці, у літерах Е та В. Є дві версії, чому це так. Перша версія – це одна плашка. Тобто один гурт, який прокарбований з різною силою. Викришки мають прогресуючий характер, на товстому шрифті вони маленькі, на тонкому вони більші. Друга версія. Викришки були на маточній плашці, з якої робили копії інших робочих плашок.
Я все ж таки притримуюсь теорії класифікації наслідку, а не причини. Тому я усім бажаю успіху у цій непростій темі гуртів. Якщо ж у вас є що додати на цю тему, напишіть, будь ласка, ваші думки у коментарях. Всім дякую за увагу. Надіюсь, відео було для вас цікавим і ви побачили для себе щось нове. І попрошу підписатися на канал. Слава Україні! Слава З С У! Бережіть себе!